Що важливо врахувати саме на день сонцестояння астрологічно? В першу чергу ви маєте розуміти, що взаємодія з тою стихією природньою, яка є в дефіциті у вас в натальній карті, дасть вам баланс та наповнення. Як зрозуміти, яка стихія є в дефіциті? Відкриваючи свою натальну карту, треба схемою підрахувати чіткою таблицею десять основних планет, які мають на нас вплив, де вони знаходяться, в яких знаках зодіаку. У кожного знаку зодіаку є своя стихія, свій управитель. І, власне, стихія, до якої відноситься конкретний знак зодіаку, прописати її теж в таблиці і звести собі такий баланс, яких, якої стихії скільки у вас представників по планеті. Тобто кожна планета в натальній карті в момент вашого народження потрапляла в певний знак зодіаку. І цей знак, він є якоїсь стихії. Так давайте всі ці знаки підводимо підсумки, це всього десять планет, десять знаків. Дивимося їх е, стихії і розуміємо, скільки. Наприклад, у вас повітряної стихії три, земної стихії три. Е, і ви бачите розподілення, так? Але якоїсь там буде найменше число. І оцієї стихії вам не вистачає. Цієї енергії не вистачає, ви можете її почерпнути саме двадцятого числа на сонцестояння за допомогою ритуалів та взаємодії з конкретною стихією. Про це детально описала, які є ритуали і на яких зробити акцент у YouTube відео про сонцестояння. Тому переходьте в шапці профілю. І пам'ятайте, що денні прогнози та всі секретики в телеграм-каналі.